Шановні колеги, користуючись нормами Регламенту, ви всі знаєте, що вночі рашисти знову вдарили по об'єктам критичної інфраструктури. У нас за критичну інфраструктуру відповідає віце-прем'єр Кубраков і Найєм, який розповідав, що всі підстанції будуть захищені до кінця війни. На жаль, ми знаємо, що це не так. Тому я пропоную в терміновому порядку викликати до Верховної Ради на це пленарне засідання Кубракова і Найєма, щоб вони відзвітувались перед українським народом і Верховною Радою, як в нас справи з захистом нашої інфраструктури, як вони себе почувають і куди поділи гроші. Прошу поставити цю пропозицію на голосування згідно Регламенту Верховної Ради України. Дякую, шановні колеги, і сподіваюсь, ви її підтримаєте.
Шановні колеги, пропозиція зрозуміла? Я ставлю пропозицію Разумкова на голосування. Прошу голосувати. За – двісті тридцять три Рішення прийнято. Ну, на це засідання, а по фракціях покажіть. Це засідання триваюче, я так розумію, на наступну частину. Будь ласка, Разумков, що у вас?
Руслан Олексійович, зверніться, щоб вони протягом двох годин прибули до стін Верховної Ради. Якщо треба, давайте і це проголосуємо, щоб ви не розтягували, не розповідали про те, що в нас триває засідання одне з двадцять четвертого нуль другого.
Дивіться.
Якщо треба визначитись, до тринадцятої нуль нуль прибути до стін Верховної Ради. Прошу і таку пропозицію поставити на голосування.
Дмитро Олександрович, давайте тихіше, ну не, не треба кричати. Треба зрозуміти нам, чи люди знаходяться взагалі в Києві зараз. Ну, друзі, ну так не може бути. Я розумію, ваша пропозиція проголосована. Шановні колеги, наступний законопроект у нас. Ну, дивіться, ми, ми можемо запросити, но е, я ставлю пропозицію Разумкова на тринадцяту годину запросити їх, не знаю, наскільки це реально, але це рішення, Верховна Рада не одне популістичне рішення вже прийняла. Прошу голосувати. Будь ласка, голосуємо, шановні колеги. Поставте цю пропозицію.
За – сто вісімдесят вісім. По фракціях. Рішення прийнято. Прошу Апарат підготувати необхідні документи, направити від Верховної Ради, далі будемо дивитися.